Ще дуже е, хотілося б зробити акцент на центральній нашій експозиції, оскільки це неймовірна робота Вікторії Китайгородської, буковинської ткалі, майстрині, народного майстра. І це неймовірний килим, витканий, і називається він «Океан квітів». І оскільки в українських традиціях, коли збиралося свято або весілля, килим вішали на головну стіну і навколо збирався весь рід. Тому і ми от тут також намагалися відтворити той настрій. Ще, що важливо, що саме тут представлена Київщина. І якщо ми будемо говорити, то це є центральна частина Київщини. І у нас дівчата зображені саме в святкових строях. Та якщо говорити про цей головний убір, він також, це репліка відтворена по фотографії, оригіналу не збереглося. Це автентичний стрій і прикраси повністю відповідають регіону. І е, це модель наша чарівна Маруся. А також у нас на цьому ватерлапі зображена е, Київщина, саме Бородянка, регіон, який найбільше постраждав в перші дні, е, і після окупації нам відкрились страшні речі. Ось ця сорочка – це саме з села Бородянка. І ми пишаємося, що ми маємо зараз е, такі ну, унікальні речі і унікальну е, фотографію на сьогодні, оскільки вже цієї сорочки тут в Україні немає. І дійсно тут зображені церква і дзвони, і ця робота називається «Тривожні дзвони». Бо коли прийшла повномасштабна війна, на жаль, саме Бородянка одна з перших також постраждала. От. І ще хотілося б сказати, що ці фотографії, вони не просто фотографії, у нас вже є, ми пішли далі, і на ці фотографії є музика. Якщо подивитись по ку ар-коду, можна перейти на сторінку в інтернеті, і ця робота оживає, і грає музика також відповідного регіону. Це дуже важливо і передає і дух, і настрій того періоду. От. І, звичайно, ми переходимо вже в основний зал, де максимальна велика представлена експозиція робіт саме батьківської хати. І також тут ми намагалися представити постраждалі регіони. У нас є Дніпро, у нас є Харків, у нас є Чернігів, в нас є Київщина, тут є Суми. Тобто дуже багато робіт представлено саме вже воно в сьогоденні в наших реаліях російсько-української війни.
Можна зупинитись на кожній роботі, звичайно, і е, дійсно там є описи, і також є кю ар-код, можна завдяки кю ар-коду перейти на сторінку нашого проєкту і більш детально ознайомитись з проєктом і з роботами.